Next Station Ukrainization.
У нас дуже вподобали слово «шлях», ставлячи його іноді там, де воно зовсім не до речі, і забуваючи про інші підхожі слова.
Куди нас заведе цей довгий шлях, цей довгий шлях?
Солюють мій шлях. І шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови.
Це питання порушив видатний дослідник проблем розвитку і культури української мови Борис Антоненко-Давидович. Він писав: «Невже наша мова така бідна, що доводиться користуватись одним словом у фразах із різним значенням або з різним відтінком значення? Насправді і українські пісні, і класична література, і фольклор не цуралися слово «дорога» і широко користувались ним.
Дорога заховала мене від усіх під три чорти.
Нас кличе у мандри дорога.
Ранок проспали, дорога додому.
Твоя дорога зіткана із жовтого і золотого.
Моя любов, невідома дорога.
А от словом «шлях» називають проїзну, широку дорогу. Коли мовиться про вирушання в дорогу, про подорож, тоді вдалим буде слово «путь». Тут, між іншим, увага, українська путь жіночого роду.
Так, нам пора вирушати у путь.
Так довго водила нас всіх у світлу путь.
Дальня путь лежить.
Зачарована путь, доля моя.
Невелика дорога між селами зветься путівець. Не пряма дорога, а кружна – манівець. Дорогу на гору називають узвіз.
Справжній, як Андріївський узвіз.
А відповідником до російського «протаренная дорога» українською мовою буде бита дорога, битий шлях.
Невідомо, куди мчить нас битий шлях.
Російському вислову «таким путем» відповідає український «таким способом» або «таким чином», «таким робом». На російський вислів «туда йому й дорога» українською мовою кажуть «так йому й треба», «катюзі по заслузі», «своїм шляхом пішов». Слід визнати, що найкраще означення шляху як напрямку руху озвучив наш військовий з острова Зміїний, при цьому зовсім не заглиблюючись в орфоепію.
Русский военный корабль.
Йди нахуй.
Отже, не варто обмежувати свою мову одним однісіньким словом «шлях», коли маємо стільки інших засобів.
Проєкт Ukrainization створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Academy, програми MediaFit для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.